Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. 308-й день повномасштабного вторгнення розпочався з ракетної атаки окупантів по Харкову. Вдарили по Слобідському району міста. Осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Також Харківську область накривали і минулої доби із артилерії, танків, мінометів та іншого озброєння. Найбільше потерпав Куп'янський район. Там до лікарні у важкому стані госпіталізували 57-річну жінку з вибуховою травмою. Також пошкоджені приватні будинки. В Ізюмському на вибуховому пристрої підірвався 23-річний місцевий, а в Чугуївському на таку ж знахідку натрапили 47-річний чоловік та 7-річний хлопчик. Всім надають допомогу в медзакладах. Триває і розмінування території. Піротехніки ліквідували ще 103 небезпечних предмети. На Донеччині окупанти поранили трьох цивільних в Бахмуті. Загалом ворог бив по мирному населенню з десяток разів з градів та артилерії. Більшість з них прийшлися по Авдіївці. Усього обстріли знищили та пошкодили 11 житлових будинків.
Провів сьогодні засідання Ставки, вже 44-те за цей рік. Тематика зрозуміла, передусім це Бахмут, Кремінна, Донбас загалом. Можливі дії ворога на східному напрямку і наші дії. Заслухали командувачів, визначились з кроками на найближчий час. Продовжуємо готувати сили оборони і безпеки України до наступного року. Це має бути вирішальний рік. Розуміємо, які ризики є зимою, розуміємо, що маємо зробити навесні, а отже розуміємо, які результати має продемонструвати увесь сектор оборони і безпеки.
Накривають добряче окупанти і Херсонщину. Цього разу область обстріляли 50 разів з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. З них 23 рази вгатили саме по Херсону. Снаряди поцілили в медзаклад. Йдеться про пологовий будинок, де до обстрілу жінці встигли зробити кесарів розтин. Влучили також у дитсадок, хлібзавод, складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки. Троє людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Тим часом в Миколаївській області ворог завдав артилерійського удару посеред білого дня по Очаківській громаді. Знову бив по акваторії, минулося без постраждалих. На Сумщині ніч пройшла спокійно, але протягом вівторка загарбники зі стрілецької зброї накривали Середино-Будську ОТГ, із мінометів Шалигінську та з артилерії Есманську. Останній снаряд зруйнував будинок. Мешканців врятувало лише те, що вони встигли сховатися в укриття.
Мінус 550 рашистів, 13 броньованих бойових машин, 8 одиниць автотехніки, 1 танк та 1 гармата. За поточну добу Збройні сили України продовжують знищення непроханих гостей на нашій землі. При цьому інтенсивність ведення боїв на всіх напрямках російсько-українського фронту дещо зменшилась. Найбільші втрати ворог продовжує нести на Куп'янській та Бахмутській ділянці лінії зіткнення. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя українські армійці вдало поцілили по місцям розташування живої сили та бронетехніки ворога поблизу Токмака в Пологівському районі та в околицях Бердянська. На тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини внаслідок успішних дій українських армійців поменшало ворожої артилерії біля Олешок та Каховки. Поблизу Чаплинки згоріло розташування живої сили окупантів та його техніки. У Підстепному також на одну стоянку ворожого залізяччя стало менше.
26 грудня в результаті нашого вогневого ураження позицій противника в районі Чаплинки Херсонської області втрати окупантів склали близько 50 військовослужбовців загиблими. У тимчасово окупованому Севастополі загарбники активізували агітацію щодо вступу на військову службу за контрактом до Збройних сил Російської Федерації.
За минулу добу ракетники та артилеристи українських підрозділів успішно поцілили по ворожому пункту управління, 7 районам зосередження живої сили окупантів та бронетехніки. Крім того, у ворога стало на 2 склади боєприпасів та один важливий військовий об'єкт менше. За 308 днів героїчної боротьби з російською навалою у ворога поменшало наступної кількості живої сили та техніки. 283 літаки, 267 гелікоптерів, 1707 безпілотників, 212 засобів протиповітряної оборони, 3017 танків, 6037 бойових броньованих машин, 1999 гармат, 418 реактивних систем залпового вогню, 4660 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 653 крилаті ракети, 16 кораблів та катерів, а також 103 770 солдатів. 8 разів за ніч війська країни-агресорки вгатили по Нікопольському району Дніпропетровщини. За інформацією Ради оборони області, окупанти накрили ворожим вогнем із РСЗВ «Град» та важкої артилерії Червоногригорівську, Марганецьку та Нікопольську ОТГ. У двох останніх громадах служба ДСНС ще вдень продовжувала обстежувати території. Проте найбільше від обстрілів постраждала саме Червоногригорівська громада.
Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді пошкоджені 7 приватних будинків та 2 господарчі споруди, понівечені магазин, автомобіль та 20 сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили 4 газогони та 2 лінії електропередач. З людей ніхто не постраждав.
Ніч в інших районах області минула без надзвичайних ситуацій. Уся інфраструктура регіону працює. На дорогах державного значення через коливання температурних показників та можливі ожеледі працюють 15 одиниць спецтехніки. Затори чи обмеження руху на міжміських трасах відсутні. Не без повітряних тривог, але спокійно ніч на 28 грудня минула у Кривому Розі. Не було ворожих обстрілів міста та району й напередодні. Ситуація стабільна та під повним контролем військової адміністрації та Збройних сил України. У місті діють усі органи влади, працюють комунальні підприємства та соціальні установи. Із урахуванням лімітів курсує міський електротранспорт, а у темну пору доби діє вуличне освітлення. Загалом Кривий Ріг живе та працює на перемогу. На випадок знеструмлення у місті діють 52 пункти незламності, відкритих на базі комунальних закладів. Задля того, аби містяни отримали доступ до мережі інтернет навіть в умовах, коли його не буде у провайдерів, 20 пунктів вже обладнали спутниковими системами Starlink із додатковим обладнанням для сталої роботи від генераторів. Загалом у місті з урахуванням відділень поліції та об'єктів бізнесу вже працюють 80 пунктів незламності.
Шановні земляки, вкотре нагадую про дотримання правил повітряної тривоги, ймовірність чергового ракетного обстрілу окупаційно-терористичними військами ворога по цивільній та енергетичній інфраструктурі залишається досить великою. Не нехтуйте своєю безпекою та безпекою своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо у наші Збройні сили та нашого президента.
До роботи на період тривалої відсутності електроенергії готові. Військова адміністрація Кривого Рогу заздалегідь подбала, аби медичні заклади міста були забезпечені потужними сучасними дизельними генераторами. Завдяки ним вже під час минулих блекаутів лікарні практично не відчули перебоїв із електрикою, водою та теплом. Більше про те, скільки генераторів уже встановили та як ще військова адміністрація готується до можливих блекаутів, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Підготовка інфраструктури міста до роботи в умовах блекауту продовжується. Наразі усі медзаклади Кривого Рогу, що мають стаціонарні відділення, вже забезпечили потужними генераторами та пальним.
Один з таких медзакладів – Криворізький онкологічний диспансер. Тут встановили 135-кіловатний генератор, потужності якого достатньо, аби дати лікарні не тільки світло, але й забезпечити її теплом та водою. Це дозволить надавати медичні послуги та створювати комфортні для перебування пацієнтів умови, навіть якщо централізованого електропостачання не буде тривалий час.
Криворізький онкологічний диспансер на сьогоднішній день на 100% готовий до проходження любого блекауту. Завдяки воєнній адміністрації, Олександру Юрійовичу Вілкулу, його команді ми підготовлені на 100% забезпечення і харчуванням, продуктами довготривалого зберігання, запасом пальних на 10 діб. Ми отримали сучасний, дуже потужний генератор.
Загалом у багатопрофільних лікувально-профілактичних закладах Кривого Рогу, які є об'єктами критичної інфраструктури, встановили 43 генератори різної потужності до 250 кВт. Вони встигли добре зарекомендувати себе під час минулих блекаутів. Лікарні практично не відчули перебоїв ані з електроенергією, ані з іншими зручностями, що залежить від її наявності.
Ми готуємо роботу інфраструктури міста до виживання в умовах повного і тривалого блекауту. Вже 132 об'єкти в Кривому Розі обладнані генераторами. Це і об'єкти медичні, теплопостачання, водопостачання, каналізація, газотранспортної системи. Якщо казати про лікарні, от зараз ми проводимо нараду на базі онкодиспансера, ви бачите, генератор потужний 132 кВт. Можу сказати, що всі лікарні, в яких є ліжка, обладнані генераторами.
Закупівля та забезпечення критичної інфраструктури міста генераторами розпочалися ще декілька місяців тому. Зараз ведеться робота і за іншими напрямками. Варто відзначити і роботу екіпажів швидкої допомоги. Автомобілі та бригади цілодобово чергують та у разі необхідності готові виїхати на допомогу постраждалим. Для роботи в умовах блекауту вони також забезпечені сучасними раціями, які закупило місто. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Привітання для поважних митців. Напередодні Нового року громадська організація «Арт-культура» влаштувала святковий концерт для митців-ветеранів Кривого Рогу, що не один десяток років свого життя присвятили мистецтву. Загалом на захід завітали близько сотні ветеранів культурної сфери, а святкову програму для них підготували кращі солісти та творчі колективи міста. Подивилася концерт разом з ветеранами і наша Маріола Акуліч.
Сніг місто зупинив в снах. Ним вкриті всі шляхи люди.
У цій святковій залі зібралися ті, хто не один десяток років підіймають та розвивають культуру нашого міста. І всі концертні номери звучать на їхню честь.
В тому лютому незабутому вся країна натягнулась, мов струна.
Пан Анатолій у культурній сфері вже 50 років, а все почалося із навчання на відділі духових інструментів у міському музичному коледжі. Потім 20 років митець керував оркестром «Джура», що у ПК «Центральний», а останні кілька років, будучи вже на пенсії, викладав у музичній школі. Пан Анатолій каже, зустрічі із колегами по творчому цеху завжди неочікувані та приємні.
Спілкуватися завжди потрібно і в малих форматах, і в більших форматах. Кому як удасться. От спасибі адміністрації, нашому фонду, який зібрав всіх ветеранів. Я думаю, що було б непогано, якби нас збирали 2-3 рази на рік.
І таку чуйну та теплу зустріч для почесних діячів мистецтва організувала громадська організація «Арт-культура», аби подякувати ветеранам за їхню творчу працю.
Дуже хотілося підтримати сьогодні в такий непростий час, коли сьогодні ми знаємо і повітряні тривоги, і інші моменти сумні, то хотілося трішечки радості дати цим людям, адже вони все своє життя створювали свята, дбали про людей, про їх відпочинок, про дозвілля.
Вітали ветеранів культурного фронту кращі творчі колективи та солісти палаців культури «Центральний», «Південний» та «Саксагань». Висловив свої слова вдячності митцям і поважний гість свята.
Для кожного потрібно створювати умови. А щоб створити умови, у вас у кожного є школа своя, є свої напрямки, є свої колективи, є свої заклади. І цим, мабуть, і для нас цінна наша культура і то, що ви робите для розвитку наших дітей.
Вже рік, як громадська організація «Арт-культура» об'єднала навколо себе більше 500 людей творчих сфер, і майже сотні із них – це саме заслужені ветерани культури міста. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
Протягом 2022 року, навіть попри повномасштабну війну, шлюб взяли більше криворізьких пар, аніж за аналогічний період 2021-го. Так свої долі офіційно поєднали 5200 пар закоханих. А от що ж стосується народжуваності, в Кривому Розі під час воєнного часу з'явилося 2652 немовляти. З них найбільше саме хлопчиків – 1489, та трохи менше дівчаток – 1163.
Перебігала дорогу в недозволеному місці і потрапила під колеса. Вдень в районі кільця 95-го кварталу сталася дорожньо-транспортна пригода за участі жінки середнього віку та позашляховика марки «Toyota Land Cruiser». Водій іномарки повертав з вулиці Ярослава Мудрого на Волгоградську в бік кільця 95-го кварталу. А містянка стояла біля бізнес-центру на розі вулиці і раптом захотіла скоротити відстань і перебігти на протилежну сторону в бік торговельного центру. Однак потрапила в аварію. Внаслідок зіткнення порушниця ПДР отримала відкриту черепно-мозкову травму. Її доправили до тисячки. За словами водія, пішоходка з'явилась на проїзній частині зненацька. І добре, що його швидкість руху в той момент була незначною. В обставинах ДТП на місці розбирались поліцейські. На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.